День поля від провідної чернігівської компанії «Inter-AgroLab» зібрав аграріїв з усієї країни та гучно прогримів на все лівобережжя. Подія стала справжнім святом аграрної науки, культури та інновацій. Ще в двадцять другому році на цьому полі стояли орки і запевняли, що ми не посіємо і не зберемо врожай, і що ми всі помремо з голоду. Сьогодні ж тут проходить потужний аграрний захід, який вкотре доводить, що українці – нація незламних. Географія учасників просто вражає, а це кілька десятків провідних компаній майже з усієї країни, бо усім цікавий шлях до ефективного землеробства від компанії «Inter-AgroLab».
Наша дана локація – це Лівобережна Україна, це село Монастирище, Чернігівська область. Чернігівська область, де ми хочемо провести класний семінар, уже третій семінар, такий агрозахід, де ми хочемо показати, що українці і українські аграрії – це лівобережної України і взагалі України – це потужна, потужна дієва сила, яка може робити класні речі, є рушієм економіки, які допомагають один одному. І ми тут зібралися для того, щоб обмінятися досвідом і бути ефективними, ще ефективнішими, аніж були. Зустрітися зі своїми друзями, партнерами, обмінятися досвідом, щось знайти для себе нове і класно провести час.
Якраз такий захід спрямований на те, щоб обмінятись думками, подивитись, хто що робить, в якому стані наше сільське господарство підходить, от по пізнім, в даному випадку, зерновим. От, тому я думаю, що буде плідне спілкування сьогодні. Дуже негативний вплив був, коли було, були заблоковані наші чорноморські порти з одного боку, з іншого боку поляки заблокували західний кордон. І фактично більше ніж півроку з України фактично був заблокований весь аграрний експорт. Це було най, найтяжчі, скажімо так, часи для сільського господарства. Зараз, дякуючи нашим Збройним силам, працює зерновий коридор, працюють чорноморські порти, що дає можливість збувати продукцію і, скажімо так, виживати в ці тяжкі, тяжкі часи.
На дні поля представлені компанії, які невпинно розповсюджують технології обробки посівів дронами, бо ж такі заходи – це чудова нагода наживо подивитися на роботу дронів.
На ринку більше трьох років. Займаємося агродронами, як ви бачите, фірми ді джей ай. Ми займаємося продажем агродронів, надаємо послуги по сервісу, тобто обробка полів, також ремонтуємо і навчаємо операторів.
Що ці дрони роблять на практиці на полях?
Ми вносимо, тобто, засоби захисту рослин, це інсектицидна група, фунгіциди, десиканти. Зараз активно проходить сезон десикації. Ми оприскуємо саме поля. Тобто, щоб колісна техніка не заходила на поля, не топтала її, ми використовуємо дрони.
Участь у аграрному заході – це чудова нагода ознайомитися з рішеннями для оптимізації виробничих процесів, обговорити найактуальніші питання з експертами агросфери та обмінятися досвідом, резюмують учасники.
Сьогодні ми представляємо нашу компанію, яка займається виробництвом засобів захисту рослин. Власне кажучи, компанія має свої історії, веде свої історії з Австралії. У нас центральний офіс в Австралії, в місті Мельбурн. В Європі ми належимо до польського хабу, до якої, до, до якого входять, власне кажучи, Польща, країни Прибалтики, ну і країни Східної Європи. Чим цікавий цей захід? Можливість зустрітися з аграріями, поспілкуватися, поділитися досвідом, почути щось нове, особливо в цьому сезоні. Тому що цей сезон, він дуже специфічний, дуже цікавий був.
Ми являємося партнерами і компанії «Інтер», і компанії «Inter-AgroLab». По-перше, ми поставляємо даній компанії ті технологічні рішення, які дозволяють їм виконувати задачі, які перед ними стоять. З іншої сторони, ми приймаємо участь у всіх заходах компанії «Inter-AgroLab», в тих конференціях, днях поля, ми завжди їх підтримуємо. Тому дуже класно, що компанія «Inter-AgroLab» проводить такий великий захід і збирає аграріїв даного регіону, який є прифронтовим, і це підтримує і оптимізм наших аграріїв, і бойовий дух.
А ще День поля допоможе знайти нові можливості для зростання та розвитку, переконані учасники.
Наша компанія «Агротехсоюз» – це офіційний дилер таких світових виробників, як Клас, Лемкен, Мамацон. Головна мета нашої компанії – це надати якісний, якісну техніку, якісний сервіс, якісне, якісні запасні частини. Після вторгнення, по-перше, ринок, що у аграріїв, що у техніки, сильно впав. Відповідно, наші регіони відповідальності – це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська області, тобто вони зазнали е, значних руйнувань, в деяких регіонах до сих пір йдуть бойові дії. Е, ми це відчуваємо, відчувають наші клієнти-аграрії. Відповідно, якщо е, вони страждають, страждаємо і ми. Е, але намагаємось йти далі, працювати. Відповідно, аграрії наші також розвиваються, і ми разом з ними.
Загалом учасники поділилися, що радіють кожній якісній події, яка покликана допомогти аграріям знайти рішення на нові виклики сьогодення.
Наша компанія займається, вона вирощує по світу одинадцять із тринадцяти найважливіших культур. На цьому дні поля представлена кукурудза та соняшник. В цей час воно з'єднує людей. По-друге, це обмін інформацією, тому що тут збираються багато фермерів з, з усієї Чернігівської області. Це різні кліматичні зони, це все по-різному, це більше обмін досвідом і плюс це подивитися нові гібриди інших всіх компаній, е, і також і нашу, що, де, як сіяти. І ми даємо фермеру рішення.
Ми презентуємо на даному заході Ми можемо побачити секції сівалок, які ми можемо переробляти рішеннями, які забезпечують якісний посів для наших аграріїв і допомагають їм раціонально використовувати їхні ресурси. Я вважаю, що заходи важливі такі в сьогоднішній час для того, щоб аграрії зустрічалися, обмінювалися досвідом, і це живе спілкування.
Як символ подяки за співпрацю, своїм партнерам компанія «Inter-AgroLab» презентувала пам'ятні монети, викарбувані у монетному дворі Соколиного хутора. До слова, його засновник Микола Череп, славний нащадок козацького роду, презентував на заході свою виставку «Благодатна земля» та експозицію «Сундук трьох археологічних культур». Не обійшлося і без приготування справжнього козацького кулешу.
Надіюсь на те, що дуже, дуже смачний буде, через те, що навіть якщо ми візьмемо історичний формат, то назва козацького кулішу, вона така розширена, козацький куліш, ще ж солоха була, тобто там багато, рибна юшка. Ми готуємо більш пізній період, не готуємо рань, ранню, раннє харчування козацтва. Це, ну, будемо говорити так, п'ятдесят-сорок років тому наші там предки робили так.
День поля від компанії «Inter-AgroLab» вкотре довів, що українці – то хлібороби з діда-прадіда. Вони стійкі, незламні і вмотивовані. Та навіть у час складних випробувань доводять, що наша родюча українська земля чи не єдине в світі, що має справжню вагу та цінність, заради чого варто трудитися і за що варто боротися. На завершення заходу учасники щиро подякували аграріям за хліб на столі та вагомий внесок в економіку країни.